Вперше в історії України тестують роботу п'ять G. Пілотний проєкт п'ятого покоління мережі запустили в одному з корпусів Київського політехнічного інституту. Це перший в Україні осередок, де можна випробувати п'ять G на практиці. Працює на спеціальних частотах і дозволяє протестувати реальну швидкість затримки сигналу та нові цифрові сервіси. Перевірку проводять в межах державного проєкту. Уже восени мережу почнуть тестувати і у Львові. Більше про провадження нового типу зв'язку в Україні розпитаємо Станіслава Прибитька, заступника міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури. Пане Станіславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Станіславе, отже, п'ять G тестують в Україні і кількість таких локацій розширюється. Але для початку розкажіть нам, будь ласка, що це взагалі таке п'ять G? Чим це покоління зв'язку краще за попереднє?
п'ять G – це наступний етап роз-, наступний етап розвитку мобільного зв'язку. Зараз у нас чотири G активно впроваджується по країні. Ми плануємо переходити далі. Це технологія, яка дозволяє мати в десятки разів більшу швидкість мобільного інтернету, можливість віддалено управляти пристроями без затримок, підключати тисячі датчиків, пристроїв навколо нас для того, щоб воно спільно працювало, створювало єдину мережу. Це такі, е, нові можливості, які використовуватимуть не тільки люди, але й бізнес також. Можна буде в подальшому запускати автономний транспорт, впроваджувати системи розумних міст, доповнену реальність, е, використовувати роботизацію на виробництвах, телемедицину. Тобто це лише частина можливостей, які надає п'ять G, але чотири G зараз це не забезпечує.
Пане Станіславе, п'ять G вже тестують у Києві, потім почне тестування у Львові і далі буде Одеса. А скажіть, будь ласка, чи потрібно українцям якось по-особливому готуватися до цього?
Ні, всю підготовку роблять мобільні оператори. Зараз вони тестують своє обладнання для того, щоб запустити у Львові вже мережу для користування нами, споживачами. Додатково ведеться робота з виробниками мобільних телефонів для того, щоб забезпечити можливість використання п'ять G на телефонах. А від людей лише потрібні нові сім-картки, які працюють на чотири G, і вони також автоматично перейдуть і на п'яту, на п'яте покоління. При цьому буде можливість нам не лише протестувати як велику швидкість, наприклад, на телефонах, там швидке завантаження відео там, чи інше. Це, ця технологія дасть можливість тестувати зараз, а потім впроваджувати і інновації для бізнесу. От, наприклад, оператор крану може сидіти в Харкові, але дистанційно розвантажувати кораблі в портах Одеси, наприклад. Тобто 5G дозволить від, на великих відстанях взаємодіяти з, там, з колегами за рахунок, наприклад, без затримки проводення, проведення відео, чи можна буде робити телемедицину, навіть якщо споживачі в віддалених територіях знаходяться від лікарні. Тобто додаткові можливості також нам стануть доступні, але ми покроково до цього рухаємось, розпочинаємо з тестування у Львові, дійсно потім перейдемо на інші міста і е, повноцінний запуск буде трошки пізніше вже.
Пане Станіславе, ну те, що ви зараз кажете, для мене як побутового споживача, це якийсь такий космос, який мені дуже складно усвідомити поки що. А скажіть, будь ласка, а чи всі оператори зв'язку готові до переходу на 5G?
Ну, раніше і використання мобільних технологій було щось незвичним для людей, але всі швидко звикають, всі швидко навчаються використовувати нові можливості, нові технології, і 5G і для нас також буде звичайним явищем. Всі три оператори планують розвивати свої 5G мережі, всі три долучаються для, до пілотного запуску, тобто навіть під час повномасштабного вторгнення українські компанії показують, що вони не тільки продовжують ефективно працювати, але й розвивають свої технології. Мобільний, мобільні оператори – це якраз такий приклад компаній, які продовжують не тільки відбудовувати, наприклад, мережу там на прифронтових територіях, на деокупованих, але й інвестують в розвиток нових технологій для того, щоб надавати нові такі можливості для своїх користувачів в майбутньому.
На вашу думку, коли теоретично Україна зможе повністю перейти на 5G?
Національний запуск цієї технології можливий лише після завершення військового стану, після нашої перемоги, оскільки ми повинні провести певні підготовчі заходи, які зараз просто неможливо зробити. Тому чекаємо якнайшвидше нашу перемогу і будемо готуватись до такого запуску.
А скажіть, будь ласка, і це дуже важливо, а чи покращиться, покращиться якість мобільного зв'язку? Ну, от, приміром, якщо зараз у віддалених селах мобільний зв'язок та інтернет слабенький, то після впровадження 5G він стане кращим?
Якість зв'язку покращується і без технології 5G. У мобільних операторів є ліцензійні зобов'язання, коли вони повинні покрити щонайменше дев'яносто відсотків населення кожним оператором технологію 4G, тобто забезпечити більш надійний зв'язок, більш швидкий інтернет, ніж є зараз. Для цього ми, як держава, допомагаємо їм швидко це робити, оскільки ще іноді є певна бюрократія, яка Створює додаткові етапи, додатковий час забирає на розбудову мереж. Ми розробили законопроект, який вже Верховна Рада прийняла, який зменшить вдвічі будівництво базових станцій в сільській місцевості. Ми прийняли постанову Кабінету міністрів, яка дозволить за три тижні від початку подання документів операторам вже починати будувати базову станцію. Ця постанова діє під час військового стану і допоможе швидко як відновлювати зв'язок операторам на прифронтових територіях, на деокупованих, так і покривати сільську місцевість, покращуючи там зв'язок зараз.
Пане Станіславе, мені, як, знову ж таки, побутовому споживачу, дуже цікаво, а як зміниться вартість зв'язку після запровадження п'ять G? Чи слід очікувати на здорожчання?
Якщо використання інтернету буде в межах поточної кількості трафіку, тобто стільки ж орієнтовно гігабайт, як ви споживаєте зараз, ви продовжите споживати, то вартість навряд чи зміниться. Навряд чи ми почуємо, цю, помітимо цю різницю. Але якщо збільшення там кількості відео, збільшення е, гігабайт буде в два, в чотири, там, в шість разів, то, мабуть, оператор зможе запропонувати додаткову плату за таке розширення послуг. Але залежить вже від конкретного абонента.
А скажіть, будь ласка, скільки коштує перехід на п'ять G державі? От звідки фінансується цей проєкт?
Всі підготовчі заходи розбудови мереж роблять мобільні оператори за свій рахунок. Це розвиток їх мереж, це додаткові можливості для їх користувачів, і оператори власні ресурси для цього використовують без залучення державних коштів.
Дякую вам дуже, пане Станіславе, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Станіслав Прибитько, заступник міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури.